Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Невезучка, і сьогодні в нас день з зірочкою. Сьогодні у нас нова гра, це Фазмофобія. На нашому каналі я в неї ні разу не грав. Так що це буде новинка для нашого каналу. Я думаю, я її буду робити частіше. Якщо вам сподобається, ви поставите лайки, поставите, ну, підпишитесь, то я буду грати частіше. Сьогодні у нас невеличкий челендж. Я ставлю таймер на 5 хвилин, і за 5 хвилин я маю пробувати знайти вид привида. Я буду грати на кошмарі. У мене, от як ви бачите, 41 уровень, у мене не все відкрите. От у мене тут другий тир, тут перший тир, тут другий. Будемо грати на Танглвуді. Карта маленька, швидка. Приготуватись, поїхали. Ми появились. Я зараз швидко беру якісь інструменти. І коли буду підходити до дверки, я поставлю таймер. Нам може не повести, деякі привиди дуже важко взнати по одній охоті, або навіть неможливо. Так що зараз ми починаємо таймер. Раз, два, три. Таймер прийшов. Поїхали. У нас кошмар. Може бути любий привид, навіть демон. Треба не гаяти час. Включаємо швидко сюди світло. Так, генератор у нас в підвалі. У нас не круг призиву, у нас не лялька вуду. У нас доска Віджі. Це погано. Не люблю доску Віджі. Я останнім часом грав дуже багато каток. Дверка відкрилась. Десь відкрилась дверка, я чув. Я дуже багато грав каток недавно, і мені ні разу не попалась доска Віджі. А от прямо зараз попалась. Так, де в нас є укриття? Де в нас є укриття? Швидко. Так, в гаражі. Треба перевірити в гаражі. Нам, напевно, укриття не треба, але якщо це буде дуже швидкий привид, тим часом у нас вже 50 секунд. Тут. Ми можемо сховатись тут. Добре. Мені здається, його улюблена кімната — це десь ближче до коридору. Ставимо. Мені здається, він десь тут. Десь він тут відкрив дверку. Так, нам треба швидко почати охоту. Виключити фонарик. Так. Інше. Зіграємо хованки. 5, 4, 3, 2, 1. Прощавай. Фонарик виключити. Так. Він ускорився? Він ускорився. Це джин! Це джин? Це джин! Він ускоряється, да? Це джин?
О, бля, ні, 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 ні. Охота. Будь ласка, ні. Він дуже ускоряється, він дуже ускоряється. Це не джин. Фазмофобія весела гра. Я навіть не знаю, це Морой, напевно. Я не знаю. Я не знаю, мені здається, це Морой. Він навіть не ускорявся, він просто починав бігати дуже швидко з часом. У нього полтергейст, шоу. Ускорився? Це... Він кидався сильно. Він кидався сильно. Я ж хочу сказати, я не сам професіональний ігрок фазмофобію, але він ускорявся дуже сильно і чогось охота дуже довго не переставала. Може, це просто це була проклята охота, але не знаю, він дуже сильно ускорився. Мені здалося, що це Морой, бо я думав, що в мене почав падати розсудок, він почав з часом пришвидшуватися, але це полтергейст. Я бачив, як він дуже сильно кидався, але я цього нормально не замітив. У нас нічого зараз не буде через те, що ми померли. Це буде як наказання, у нас не буде пахощів, зараз просто тільки проклятий предмет і манси. Якщо це буде сильний привид, то не судьба. Якщо він буде ускорятись, бігати, мені спочатку здалося, що це джин, бо мені здалося, що він на далеких відстанях ускорявся. Але, скоріш за все, я не так багато знаю про фазмофобію, як я думаю. Так, в нас нічого нема, звісно ж, можна взяти саме очевидне, якщо в нас нічого нема. Можна взяти просто електричні предмети, щоб можна було якось провірити хоча б на райдю. Ну, але я фонариком зможу провірити, навіть якщо так. Так, все, ми залітаємо в хату. Час я поставив. Кісточка. Так, включаємо швидко всюди світло. У нас не лялька вуду. Окей, в нас. Ай! Сука, що він мене так <clears throat> що він мене так страшить? Так, проклятий предмет. Треба скоро знайти проклятий предмет. Він в гаражі. Мансити можна буде на кухні. В нас не лапка, в нас не лялька вуду, в нас не доска Уіджі, в нас не карти Таро, в нас шкатулочка. Напевно. У нас шкатулочка. Я викидаю ультрафіолет. Беру шкатулочку.
Якщо він в гаражі, це погано. Не саме ідеальне місце мансити на кухні. Я дуже, ну, типу, я дуже не часто тут мансив. Починаємо. Я дуже мало раз тут мансив від привида. Я зачасту тільки мансив в гаражі. У нас же хвилина. Але мені здається, якщо починати, мені щось таке здається, що якщо починати з проклятих предметів, то він може почати охоту з місця, де ти його використовуєш. Тим більше, якщо це шкатулочка. І таке враження, він звідти поє. Може, зараз ще охота не почнеться. Охота не почалась. Окей, треба побазарити. Скільки тобі років? Бля, зараз буде якась жесть. Надіюсь, він почне охоту. Скільки тобі років? Як тебе звати? Ти добрий? Ти злий? Нічого не чути. Він нічим не кидався, він активував свій телефон спочатку самого. Мені здається, він може бути тут. Це дуже дивний привид. Таке враження, бо чимось похоже на Рейфа. Я думаю, це не демон, він би вже почав охоту, напевно, після шкатулочки з моїм розсудком. Він десь потопав. Це не демон, він щось кинув, певно. А, ну, ІМП нема. Він, певно, нічого не кинув. Це, я думаю, не демон. Які ще були уліки? Та й, по суті, все. Може, це якийсь тає. Може, це буде тає або рейф. У нас вже потроху закінчиться час, нам не повезло шкатулочкою. Так. Я деколи буду мовчати, пробачте, я просто деколи можу прислухуватись. По-моєму, нічого нема. Бля, мені треба без світла, певно, лишитись. У мене буде падати розсудок, напевно. Ти добрий? Скільки тобі років? Покажи себе. Бля, нам шкатулочкою не повезло. Так. Здесь треба почати останній раз. Якщо буде вже нормальний проклятий предмет. І пробувати вже щось зробити з цим.
Погнали! Я не знаю, це може бути. Ладно, я виберу, напевно, краще Райфа, чим Тає, бо Тає він скоріше вже почав би охоту. Він самий молодий зараз. Він би не мав бути старим. Я в кімнаті взагалі не стояв практично в гаражі. Він мав би, певно, почати охоту з маленьким розсудком. Це Райджу.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Це Райджу, окей. Все, швидко, останній раз. Погнали, розпочати. Швидко беремо предмети.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Intel, it looks like this is going to be a tough one.
Ми під дверкою. Включаємо таймер, поїхали. Це відкрито. Я поняв. Так, у нас генератор в гаражі. В нас не круг призыва, в нас не доска Ouija. Включаємо світло. У нас не лапка. Включайся. Привид, надіюсь, певно, вроді не в гаражі. Можна сховатись в гаражі, але це нічого не дасть. У нас не лялька Вуду. Будь ласка, карти Таро. У нас карти Таро, окей. Це покраще. Це вже набагато краще, ніж те, що у нас було. Зараз випаде якийсь. Бля, бо випаде Хенгмен. Випаде Хенгмен, це просто. Це до побачення, блядь. Йдемо в гараж. На таймері у нас майже хвилина. Йдемо в гараж, включаємо світло. Тянемо. Шо? А. Дурачкова. Ідеально. Жриця. Плюс розсудок, кайф, обожаю. Які взаимодействия. Мінус розсудок. Бля, ну випала жриця спершу, но. Опана. Не надо, світло нам надо. Так. Окей. Ghost event, який не робить Оні. Плюс розсудок. Знов дурак. Хенгмен. Випаде Хенгмен, це просто. Це до побачення, блядь. Да, я кинув навушники на стіл, і в мене виключилась зйомка. Обожаю. У нас Хенгмен. У, це дух! Ура! У нас дух, якого я би ніяк би не знайшов. Ура! Хенгмен! Мені дали пахощі. Ура!
Ідеальна гра. Це нібито мій перший хенгмен за от весь цей час, який в мене от level. Перший престиж, 42 уровень. Це мій перший хенгмен. Це просто похлопати. Хоча би, ну чо, коли не треба завжди атаки. А зараз, коли треба атаку, мені падала жриця, ну, звісно, дурачкова, але мені давали плюс розсудок. Ну і мені, звісно ж, дали хенгмена, який, блядь, не дурачковий. Все дурачковий, крім йованого хенгмена. І ще й дали духа, якого я би не знайшов ніяк. Клас! Спасибо, фазмофобія. Все, дякую всім за перегляд. Я думаю, скоро будуть ще відоси, і вони будуть цікавіші, по нормальним тематикам, а не просто челенджі по 5 хвилин. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коменти. Я все прочитаю, все подивлюсь. Дякую за перегляд. Всім пока.